This fucking crowd, just not together. Feel the pulse taking over. Faster now we're getting closer. We will dance forever. Oh, mamma mia, tonight. Oh, mamma mia, tonight. Oh, mamma mia, give me, give me, give me, give me. You look so crazy.
Давайте. Так, раз, раз. Ну що, дівчата, ви готові? Ми бачили ваш вайбовий танець, ви тут запалили щойно на всю Смигу, чесно кажучи. Молодці. Ну що ж, зараз буде суперматч. У нас зустрічаються команди FOREST Броди. Ваші овації. Ну і команда Єврошпон Смига. Господарки наших баталій. Нагадуємо, це п'ятий матч нашого сьогоднішнього турніру «Я-Мама Футболіста». Так, а ну підтримочка. FOREST! Де ваша голосова підтримка? Давайте всі свої голосові зв'язки, сподіваюсь, промочили. Смижанки, де ваша підтримка? Ну і увага на наше табло електронне, бачите, мами, Броди, Смига зараз там красується. Дуже класне, до речі, табло, яке цьогоріч встановили на цьому прекрасному стадіончику. Ну що ж, є вже наші арбітри, все готово. Шановні вболівальники, давайте палко підтримаємо наших чарівних панянок.
Всі готові. Поїхали! Ну що ж, Смига Броди, подивимося, представниці якого населених пунктів продемонструють найкращі футбольні якості. Так, шановні болівальники, одразу вмикаємося. Бачимо, смижанки зразу по стартовому свистку намагаються атакувати. FOREST, давайте, підтримка!
А як будете проводити той інтелектуальний конкурс?
Пізніше.
Цяка і ще одна. То ви по одній людині з команди?
Так.
Беріть по одній.
Добре, добре. Так, ну і одразу ж принагідно хочемо проанонсувати, що в нас відбувся один конкурс, власне, естафети. Ви знаєте, що перемогла дует та й тандем представниць смижанок. Ну, мусимо привітати цю команду. Єврошпон Смига в естафеті перемогли. Також вітаємо їхнього тренера Владислава Герасимчука і нагадуємо, що ще два поєдинки, і одразу після цього відбудеться ще один конкурс, який саме, про це все дізнаєтесь, товариство, згодом. Обов'язково відстежуйте всі перипетії нашого турніру на сторінках соціальних мереж футбольного клубу «Єврошпон-Смига». Так, отож, Смижанок тренує Владислав Герасимчук і, відповідно, тандем тренерів, який готував до цього турніру бродівчанок, це є Антонюк Іван Васильович та Петролюк Микола Сергійович.
Ну, наразі бачимо, намагається з стартового свистка захопити ініціативу Смижанки. А от зараз буде вкидання за бокової тим часом. Так, Смижанки, де ваша підтримка? Ми не чуємо господарів. Так, дівчата, тут мене хтось питав щойно після церемонії за водичку. Власне, під'їхала водичка, тому хто бажає, підходьте. Так, вкидання бачимо від голкіперки FOREST. Дивіться, який <laughs> шаолінський футбол у всій красі тут щойно був у нас. Нічого собі, яке падіння, яка боротьба. І дивіться, який юний красень у нас вибіг. Юний красень у нас вибіг на футбольне поле. Який сейв від Юлії Богдан. Нагадуємо, 0-0 наразі рахунок, не відкрито ще наразі у цьому поєдинку. Від воріт тим часом для команди FOREST Броди.
Перехоплення бачимо від смижанок. Ну, видно, що в них футбольні навички дуже добрі. Я переконаний, що це значною мірою заслуга їхнього тренера. Ну, ось, ні, не проходить. Це передача бродівчанок. Контратака зараз буде у смижанок. Вихід на ударну позицію. Ні. Задалеко відпустив. Зіткнення бачимо там форвардки смижанки з голкіперкою бродівчанок. Ну що ж, стійка бачимо. Перша стійка, перший небезпечний момент в нашому матчі. Від воріт тим часом. Як же Юля щойно врятувала ворота в команди FOREST. Ну, смижанки тиснуть ці хвилини. Так. Єврошпон Смига, де ваша підтримка, друзі? О, нарешті згадали, що ви на футболі. FOREST Броди! Ні, там за лицеву м'яч виходить від смижанок, від воріт. 0-0, наразі нема в нас забитих м'ячів.
Аут. Ну що ж, друзі, давайте якісь посилаємо позитивні імпульси нашим дівчатам, адже треба забитих м'ячів, треба більше баталів нам. Там рукою, до речі, було зіграно, напевно, не побачив арбітр, але дивіться, який суперсейв робить вже не вперше в матчі Юлія Богдан. Аут на користь команди FOREST Броди. О, нічого собі, як скандують, треба гол. А, це Єврошпон скандують, перепрошую. Єврошпонівська підтримка, бачу, від місцевих. І що? Це свисток. Перерва, друзі, буквально 2 хвилини. Слухаємо гарну вайбову українську музику, танцюємо. І попереду прекрасний другий тайм. Нагадуємо, що наш турнір благодійний і внески, зібрані з команд, підуть на закупівлю дрона для наших військовослужбовців. Так, дівчатка, включіть якусь музику на одну хвилинку. Ну, бачимо, що там тренери так пояснюють підопічним, що тільки тактичної дошки бракує, <laughs> чесно кажучи. Ну, в мене таке враження, що це тактичну дошку дати і... Ну, якось так, так. Ні, але тренери молодці, до речі, треба дійсно їм поаплодувати. Величезну роботу вони проробили по підготовці цих чарівних панянок до участі в нашому турнірі «Я-Мама Футболіста». Все, свисток, запрошуємо гравчинь обох команд на цей зелений килим.
Нагадуємо, друзі, про те, що рахунок нічийний наразі. 0-0. Так і не побачили ми забитих м'ячів. Ну, десь активнішими, напевно, були смижанки, настирливішими попереду, але так і не конвертували перевагу забиті м'ячі. Ні, 0-0. Не було забитих м'ячів, 0-0. Ну що, все готово? Продовжуємо. Отож, другий тайм, товариство, до вашої уваги. Футбольний клуб Єврошпон-Смига, FOREST Броди 0-0. І друга десятихвилинка попереду. Ну, бачимо, що смижанки намагаються в другому таймі далі продовжувати гнути свою футбольну лінію. Від воріт тим часом. А от вкидання за бокової. Так, смижани, ну де ваша підтримка? Тут багато господарів прийшло, багато місцевих, тутешніх. Не чуємо, що має бути палка підтримка до фінального свистка. FOREST Броди, дітки, батьки, татусі, давайте підтримайте своїх одноклубниць. Аут. Щось там підказуємо, бачимо, Микола Петролюк своїм підопічним. Тут гравчиня Смиги розстріляла свою партнерку по команді. Ну, шанс, удар! Ні! Прямо в Юлію Ботан пробила. Ну, бачимо, є удари в ствір воріт у смижанок. Особливо активна їхня гравчиня під номером 4. Ну, пані, то не штовхання ядра. <laughs> Ви мені нагадали інший вид спорту, чесно кажучи, щойно.
Аут. Ну що ж, бачимо, що в другому таймі вже плюс-мінус вирівнялася гра, але є там невеличка перевага смижанок, але нагадуємо 0-0. Так і не бачимо ми наразі забитих м'ячів в цьому поєдинку. Аут на користь команди FOREST Броди. Ми чуємо скандування від місцевих, від смижан. Ну, буде удар. Ні. <laughs> Ну, кумедний епізод. Супершанс! Забивають смижанки 1-0. Таки врешті-решт вони конвертували. Нарешті знайшли той шанс і забиває гравчиня під ігровим номером 5. 1-0. Смига повела в нас в рахунку. Ну, десь трішки не щастило їм, десь хромала реалізація, врешті-решт забили. Їдемо далі, 1-0. На табло тільки треба виправити рахунок, звичайно, товариство. 1-0 вже. Так, смижани, де ваша підтримка? Аут. Ну що ж, тепер треба бродівчанкам вже лізти в атаку, йти в банк. Від воріт тим часом.
З м'ячем у нас Смижанки. Аут. І що там бачимо, зіткнення щойно відбулося. Лежить на газоні гравчиня команди FOREST Броди. Так, що там, медика просять чи що? Ну, нагадуємо, що футбол контактний вид спорту, тому маємо те, що маємо. Що там, все гаразд, будемо сподіватися за гравчиною. Що залишає межі поля, бачимо, постраждала гравчиня команди FOREST Броди. І аут. Так, Смижани, ну я не чую, кажу, де ваша підтримка? До фінального свистка ви маєте тут мати такі голосові зв'язки, таку задавати ауру у нас. Аут. Ну, шанс є забити другий м'яч, зараз втікти в контратаку. Смижанок ні, не вдається. Але другим темпом атака, удар є. 2-0, дубль! Дубль гравчині Смижан. Дивіться, які дикі танці. 2-0. Чуємо знамените, славне для Смиги. Знає навіть пес Патрон. Переможе Єврошпон. Ну що ж, 2-0, товариство. І ну, я думаю, що це вже така заявочка, враховуючи, що це вже другий тайм. Ну, прекрасний шанс є забити м'яч! Нічого собі, який удар, ви це бачили. Класно, класно пробито, по стійку. Ну, десь тут, чесно кажучи, пощастило смижанкам в цьому епізоді.
Так, від воріт тим часом. <laughs> Ну, це був самий імпозантний прийом м'яча. Ну, шанс удар, ні. Юлія Богдан сьогодні надійно стоїть в рамці. Аут. Все.